Буквально недавно був момент, коли в мене залишилось близько чотириста гривень на карті. Я спав в хостелі днем, працював на роботі вночі, курив цигарки, мастурбував і дивився всякий шлак в інтернеті. Я був жирний, бідний і відчував себе як лайно. Коли я робив це фото, я стояв на мосту біля станції метро Деміївська і серйозно роздумував, чи є взагалі різниця, стрибну я чи ні. Мій попередній проект став збитковим для мене. А ще через місяць в моїй країні почалась війна. Я вернувся додому до батьків, забився в кутку і просто існував, отримуючи конячі дози нікотину і алкоголю. Хоча я не ідіот, я розумів, що це не те, як я хочу прожити свої двадцяті. В мене були мрії. Я вже трохи навіть бачив світ. Я знав, що я щось вмію, щось знаю. І є те, що може перетворити моє життя на свято. Вийшовши за стіками в магазин, я подивився у своє відзеркалення в телефоні. І тут мене пробило. Я почував себе на своєму місці тоді, коли не слідував за чиїмись вказівками, коли робив те, від чого мене пре. У мене було достатньо грошей на себе, на подорожі, і я відчував те саме бажане відчуття потоку. І я здивувався, чому я зійшов з дороги, чому почав слухати інших, взагалі, чому я почав питати порад. Я загубив себе і тепер просто плачу за це свою ціну. Той період був моїм ляпасом, який пробудив мою дитячу допитливість, креативність, автентичність і легкість до всього, що мене оточує. Я знав, що настає час змін. Ніхто не допоможе мені, якщо я не допоможу собі. Я повинен вернутись на свою стежку, і ніхто не знає цього краще, ніж я. Більшість людей, коли чують термін саморозвиток, відчувають крінж і закочують очі. Але ось що на це відповім я. Якщо ти вважаєш, що можеш досягти змін, тримаючись за скептичний, закритий і стереотипний образ мислення, ти дуриш сам себе. Що я зрозумів для себе? Щоб отримати хоча б якісь зміни, потрібно змінити фундаментальні речі. Можливо, навіть банальні, але які формують основу в нас. Тобі потрібно почати з чистого аркуша, стерти все зайве і буквально переналаштувати свою голову. Це означає відмовитись від років обмежуючих установок, звільнитись від нав'язаних думок, які тримають тебе в строю, часто навіть не усвідомлюючи це. Отже, я почав знову ходити в спортзал, погрузив себе у потік своєї інформації, поглинаючи книги, подкасти та відео від підприємців і креаторів. І це було не про всмоктування інформації, а саме про використання тих речей в дії, у своїх ідеях, проєктах. І повільно, але впевнено, я почав повертатись до справжнього себе. Мені почали попадатись цікаві люди, непередбачувані можливості. Маючи цей настрій всередині, я вижимав з усього максимум і відчував ще більше натхнення від цього. Так, я втомлювався, але лише фізично. Моя душа була щаслива. Я бачив більше і більше змін в собі кожен новий день. Коли я потрапив в e-commerce, а це сталося випадково, і почав розвивати інтернет-магазин, я прийняв рішення відкинути все, що мене відволікає, і сконцентруватись на роботі. Так, я пропустив багато тусовок, не їздив на відпочинки, не брав вихідних. Я працював постійно, ніколи не приймав даний стан як звичний, тому що завжди можна докрутити ще.
Так, з кайфом і драйвом, але ще. Я не заліпав на безкінечну стрічку рекомендацій, не спілкувався з людьми, в яких немає ніяких цілей чи глибоких думок. Мій день виглядав однаково щодня: ранній підйом, тренування або прогулянка і тотальний lock-in, працюючи по дванадцять, деколи чотирнадцять, п'ятнадцять годин. Це не була імітація діяльності, це була насичена, глибока робота, спілкування з людьми, побудова бренду, створення контенту і постійний генератор нових рішень та ідей. І так, це було цікаво, але монотонно, неефектно чи інстаграмно. Зміни відбувались, але дуже повільно і хвилями. Наприклад, у нас все круто, багато відправок, багато задоволених клієнтів і кайфових відгуків, а потім бан нашого магазину. Замовлень нуль, стресу на всіх подвійна доза. Всі ці години і гроші вкладені в нашу справу. Все знову з чистого листа. Але це не кінець світу, коли ти в потоці і знаєш, на що здатен. І ось на четвертий квартал, в Чорну п'ятницю, під кінець року нас розірвало. Ми не встигали відписувати, оформляти, пакувати, відправляти. Це був пік. Одного такого вечора я вносив в таблицю свої доходи і побачив ту саму цифру. Шість нулів. Це стало реальністю. Це не було як у фільмах, це був мій тихий успіх, від якого в душі знову заграли всі ті приємні ноти. Але після цього починається новий день, а з ним приходять нові іскри в очах. Я почав будувати команду і вивільняти більше часу на інші круті і захоплюючі речі. YouTube, своя власна книга, навчання і коучинг схожих до мене людей, нові виклики і тупики. І це означає лише одне – закритись в кімнаті знову. Так, нам потрібно працювати розумно, а не багато. Але це очевидна істина. Є періоди будування, а є пожинання плодів. І я навчився любити обидва цих стани. Я полюбив процес досягнення, а не саме досягнення. Так я не трясусь, коли плани міняються. Нікуди себе силою не підганяю. Я роблю себе. Роблю в кайф, а не як ен пі сі. Я роблю все свідомо. І якщо чесно, то дев'яносто відсотків часу життя підприємця виглядає так. Будування і вирішення проблем не епічних, а різних, щоденних, деколи непередбачуваних, але проблем. І я розповідаю це не для того, щоб погладити себе по голові. Цікаво, що досягнення цієї планки не зробило мене іншим. Правда в тому, що цифри на рахунку – це просто цифри. Цифри. Вони не обособлюють щастя чи успіх, і що справді важливо, це не гроші, а свобода, яку купляють ці гроші, спокій на душі і можливість жити життя на власних умовах. І це те, що мало б надихати кожного в нашому світі. Ми зараз в золотій ері онлайн-підприємництва. Заробляти дві-три тисячі доларів в місяць не так складно, як колись. Я не кажу, що це буде легко, але якщо зміг я, будь-хто може. Найбільша перепона ось тут. Це один з найбільших уроків на моєму шляху. Це не про удачу чи знання, з чого саме почати. Тут немає секретів. Просто починати, навчатись і вдосконалюватись в процесі. Я закрився в кімнаті і жив екстремально строге життя. Але тепер я вступаю в новий розділ, де я можу відійти і дивитись ширше, насолоджуватись плодами насиченої праці. Я досі працюю над своїми цілями, і вони стали ще більш масштабними, але тепер я роблю це зі свободою, крутими людьми поряд, більшими можливостями. Можу створювати те, від чого в мене мурашки по шкірі, абсолютно не думаючи про гроші. Ніщо не приходить без вибору, тому слухай себе, роби свій вибір і ніколи не недооцінюй, чого можна досягнути, закрившись в кімнаті і сконцентрувавшись на тому, що дійсно важливо.
А якщо тобі сподобався цей фільм, можеш переглянути інший мій контент, а також заглянь в опис цього відео. Наприклад, там є моя швидка книга, яку я дарую всім безкоштовно, і готую ще багато інших крутих штук.